Проект «Реабілітаційне відділення для захисників і захисниць України. Перша черга» відкрився рівно 2 місяці тому. Ініціатива, яку разом із головою Львівської військової адміністрації Максимом Козицьким має своє таке продовження. Перші палати, в яких зараз вже проходять лікування, реабілітацію наші захисники і захисниці, є. Це і Sombra, Костянтина Костирко, і Business Woman Club. І сьогодні ми кожен місяць відвідуємо наших захисників, привозимо різну допомогу. Родини Степанків постійно, які передають солодощі, і навіть сьогодні для хлопців Олександра Тіщенко палата. Всередині зараз знаходяться хлопці, але просто будемо показувати і все це приміщення, яке завдяки добродію Ігору Дулину відремонтовується та донорським коштам наших меценатів, таблички яких ми показували.
Наші пацієнти задоволені проведеним ремонтом, їм дійсно комфортно перебувати тепер у відділенні. Сподіваємося теж на продовження ремонтних робіт іншої частини відділення. Ще раз хочу подякувати меценатам, спонсорам за докладені зусилля в ремонті наших відділень.
Ремонт зроблений, розмальовано, чистенько всюди. Приємно, дійсно, що приємно. Як. Дуже, дуже, дуже сподобалося. Моя думка така, що потрібно далі так. <laughs> Далі робити по всіх закладах, тих відділеннях. Я задоволений тим. <laughs>
Бачу, що наша робота не пройшла даремно. Дуже приємно, що наш вклад працює і тут гарно проходить реабілітацію наші воїни. Все буде Україна!
Важливо організовувати і робити такі проекти, тому що хлопці воюють там на фронті, вони віддають найцінніше своє здоров'я і, попадаючи сюди в тил, вони повинні знаходитися в гідних умовах. В ідеалі, якби ці палати були порожніми і всі хлопці були здорові, живі, здорові. Маємо надію, що прийде найближчим часом перемога, настане той час, коли ці палати будуть порожніми і все буде добре у нас.
Така вже красива є рецепція, і зараз ми перейдемо із вами, щоб показати, як будується друга черга. Що дуже важливо, що тут приміщень більше, бо є і ординаторський, і лікарський, які вже почалися ремонт. Є санвузли. Буду коротко показувати і просити всіх донорів ще долучатися до цього проекту. Чому? Тому що окрім ремонтів, заміни електропроводки, каналізаційних систем, покриття вікон, балконів, оснащення техніки та навіть муралів і книг, ми ще дуже хочемо придбати сюди для реабілітації різні прилади, які будуть допомагати швидше проходити реабілітаційну і психокорекційну роботу для наших військових. Тому долучайтеся до проекту відкриття реабілітаційного відділення для захисників і захисниць України. Підтримуйте ініціативи, які відновлюють здоров'я і життя наших захисників і захисниць. І давайте разом робити такі великі колективні історії. Партнерів вже є багато.
Є навіть іноземні донори, кожен з яких взяв під опіку одну палату, її повністю переоснащення, і з допомогою такої спільної кооперації вдається робити і все інше. Уже на початку грудня ми плануємо освятити та відкрити ціле відділення і першу, і другу чергу. Вже висадили алею лип в честь кожного донора, і я думаю, що навіть тут зробимо такий парк, липовий парк наших захисників і захисниць. Проект триває. Його організатором є Міжнародний штаб допомоги українцям, Львівська військова адміністрація за її такої великої вагомої підтримки і більше аніж 14 меценатів і донорів, які фінансують цю таку реконструкцію, ну і, звісно, за сприяння самої адміністрації лікарні, яка сприяє у тому, щоб це було якомога швидше, краще, якісніше для наших захисників.